Качка. Це водоплавний птах. Літає погано, недалеко. Качине пір'я не промокнуть, тому що вони покриті особливим жировим шаром. Каченята дійсно приймають за свою матір першу істоту, яку бачать, вилупившись із яйця. Кози. Більшість має бороду, а тіло вкрите прямою вовною. Її довжина та якість залежать від породи. Кози можуть пастися у місцях, недоступних для іншої худоби. Вівця. Їх вирощують для отримання вовни. З овечого молока виходить дуже смачний сир. Новонароджені ягнята здатні розпізнавати свою матір за голосом. У овець дуже гострий слух, тому їх лякають різкі звуки. Курка. Кури можуть нестись лише вдень або при штучному висвітленні. Вони висиджують як своє, так і чуже яйце, не роблячи між ними жодних відмінностей. Півень. Півень здатний утримувати в пам'яті понад 100 курей чи людей, тому запам'ятовує тих, хто ставився до нього погано чи добре. Корова. Смак молока корови залежить від рослинності, що вона їсть. У корови, яка дає молоко, щодня виділяється біля 200 літрів слини. Ще вони мають здатність запам'ятовувати обличчя людей. Кінь. Коні вміють розпізнавати емоції у людському голосі. Вони вміють впізнавати інших коней на фотографіях та картинках. У них чудова пам'ять. Кролик. Двокілограмовий кролик може випити стільки ж води, скільки 10-кілограмовий собака. Очі кролика влаштовані так, що він може бачити те, що відбувається ззаду, не повертаючи голови.
Собака. Розвиток інтелекту собак можна порівняти з розумовими здібностями дворічних малюків. Пси можуть запам'ятати близько 250 команд, рахувати до 5 і вирішувати елементарні математичні завдання. Кіт. Кішки чудово бачать в умовах слабкого освітлення, проте в абсолютній темряві вони бачити не можуть. Нюх у кішок приблизно в 14 разів сильніший за людський, що дозволяє їм відчувати запахи, про які людина навіть не підозрює. Гусак. Домашні гуси давно втратили здатність до польотів, частково через надмірну вагу. Маленькі гусята можуть плавати вже другого дня після того, як вилупилися з яйця. Свині. Свині не мають потових залоз, в них піт виділяється через рило. Тому вони намагаються шукати прохолоду в багні. Крім того, багно захищає їх від паразитів та сонячних опіків. Осел. Ці тварини відомі своїми неблагозвучними голосами. Проте вони відрізняються гучністю, ослячий крик можна почути на відстані до 3 кілометрів. Індик. Домашні індички відкладають яйця часто, іноді щодня, іноді через день. Але тільки навесні та восени, тому їх вирощують заради їхнього дієтичного м'яса, а не заради яєць.